Нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Що таке українські чіпси Лейс? Це стовідсотково якісна картопля і відповідальне виробництво. Чіпси Лейс. Українські від поля до пачки.
Влітку ми відправились у подорож, і на нас налетіла хмарина комарина. Ми їх подолали, але були нещадно покусані. Та мама надала невідкладну допомогу і врятувала нас із татом.
Псилобальзам охолоджує, полегшує свербіж та подразнення.
Псилобальзам. Чухаєшся, а потрібно намазатись.
Поповнюйте запаси швидких сніданків в Метро. Знижка тридцять відсотків на понад сто позицій сухих сніданків, каш швидкого приготування та злакових батончиків. А картка Метро в боті чи додатку за дві хвилини. Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Шкіра в жахливому стані. Що з цим робити?
Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Очищення зсередини, краса зовні. Еліміналь гель.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Казкова країна морозива запалює нові зірки.
Я так хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Хм, як правильно почати ранок та налаштуватися на робочий день?
Увімкнути щоденне шоу на М один.
Позитивний настрій гарантовано.
Щоденне шоу з понеділка по четвер, рівно о восьмій ранку. Тільки на М один. Спонсор показу Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Тільки хіти.